Вообще, це ось ліфт дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас. Ладно. Поїхали. Такий ліфт. Е, зовсім свіжак ще. Втім, лиш тільки новий. Але вже половина людей тут живе. Не знаю, чи є сенс відправляти на перший поверх, але, скоріше за все, не будемо. Ну так, тут, правда, з цим освітленням біда, бачите. Табло від... Е, тут табло, скоріше за все, L E D чи L C D, я точно не знаю. Таке табло зараз на каратель в комплектах стоїть. Ладно. Так. Швиденько. Сіті ліфт називається у нас. Чуєте, кіт. Це якщо що, аварійне освітлення. Тобто, якщо світло пропадає, то це включається. Ну, їде так нормально, я скажу. Змастити треба. Табличку з фоткою для вас. Щоб бачити для вас.